Привіт, сонечко! До нас сьогодні на заняття завітав вогник. Давай послухаємо з тобою, що він нам хоче розповісти. Привіт! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим. Ой, вогник, не лякай нас так. Давай розберемо, коли вогник друг, а коли ворог. Уважно дивись на малюнки. Як ти думаєш, на цій картинці вогонь друг чи ворог? Звичайно, друг. Наступна картинка. Вогонь є причиною пожежі. Хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. Вогник у лампі. Правильно, друг дає нам світло. Вогник у котлі. Так, це друг, він дає нам тепло. А під час використання салютів, петард. Так, це ворог, небезпечне для життя. Вогник, щоб приготувати смачну їжу. Звичайно ж, друг. Вогонь, пожежа в лісі. Так, це ворог. Він знищив дуже багато дерев і тварин. Вогонь як місце, щоб зігрітися. Друг, правильно. Вогонь опік хлопчика. В цьому випадку, звичайно, він наш ворог. Молодець, наш вогник дуже радіє твоїм відповідям. А ти знаєш, що вогник становиться ворогом, коли люди не дотримуються правил безпеки з вогнем. Сірники до рук не брати, бо згоріти може хата. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Сірники не для забави, з ними дуже небезпечно грати, бо з вогнем погані жарти. Якщо станеться біда, що ж тоді робити? Не ховатися в куток, а вогонь гасити. Скажи мені, будь ласка, хто допомагає гасити пожежу? Звичайно, це пожежник. А на чому приїжджає пожежник гасити пожежу? Так, молодець, на пожежній машині. А чи знаєш ти номер телефону пожежної частини? Молодець, це номер сто один нуль один нуль один.
Давай з тобою пограємо в гру, яка називається «Вогонь друг, вогонь ворог». Роздивись картинки та визнач, де вогонь добрий, а де злий. Як ти думаєш, тут вогонь друг чи ворог? Звичайно, друг. А тут? Ворог. А на цьому малюнку? Так, друг. А тут? Ворог. На цьому малюнку? Молодець, звичайно, ворог. На цьому? Так, правильно, друг. Ліс горить. Як ти думаєш, вогонь нам тут ворог чи друг? Так, звичайно, ворог. А тут? Молодець, правильно, друг. Ти помітив, що вогонь буває корисним і допомагає нам в житті, але іноді і буває пожежа. Не забувай дзвонити при пожежі сто один, один нуль один. Бережи себе, бувай!